Друзі, привіт! Вас вітає команда спільноти активної молоді САМ і наш проєкт «Історія фейків». Тут ми розвінчуємо міфи про нашу історію, які і досі поширює російська пропаганда. Для тих, хто вперше на нашому каналі, то ми раді, що ви тут. Це означає, що ви цікавитесь рідною історією, культурою та всебічно розвиваєтесь. Сподіваємося, ви станете нашими постійними глядачами. Цей випуск ми присвячуємо Дню Незалежності України і дякуємо нашим Збройним силам за те, що цей день взагалі є. Щоб наступного року ми могли так само вільно говорити про історію, закликаємо вас активно підтримувати наших воїнів і донатити на збори. Випуск тематичний, тому ми вирішили розглянути три популярні фейки про Україну та українців, які поширює Росія, і розібрати кожен з них. Буде багато історичних фактів та сильних аргументів для дискусій в англомовному твіттері та суперечок з проросійськими родичами. Тож, поїхали! І почнімо з тези, що українці і росіяни – це один народ, або два, але братні. Цей фейк особливо шкідливий, бо в нього досі вірить чимало українців, особливо старшого віку. Тож давайте розбиратися, звідки взагалі взялася ця теза. Концепція того, що українці і росіяни, білоруси походять з єдиного російського народу, з'явилася ще наприкінці сімнадцятого століття у синопсисі київському. Цю працю вперше було видно в Києво-Печерській друкарні, а ось автор синопсису достеменно невідомий. Дослідники припускають, що хроніку уклав архімандрит Києво-Печерської лаври Інокентій Гізель, богослов пруського походження. Синопсис містить опис подій від всесвітнього потопу до середини сімнадцятого століття з фокусом на історію Київської Русі та сусідніх земель. У розділі про Мосоха, прародителя слов'яно-російського, і про плем'я його йдеться про Ноєвого онука Мосоха і створений ним народ. Той бо Мосох по потопі року сто тридцять першого, пішовши з Вавилона з племенем своїм, скоро в Азії й Європі над берегами Понтійського моря народи московитів в ім'я своє розселив. Цікавих цитат в синопсисі багато, але виділимо ключові ідеї. Перше. Русь через її історичні зв'язки з династією Рюриковичів і православну віру належала до більшого всеросійського контексту. Друге. Певна етнічна різноманітність існувала, але також існував і великий праслов'янський російський народ, який населяв територію династії Рюриковичів. І третє. Росія, що включала Московію та Малоросію, і весь російський народ мали бути під управлінням православного автократа, який походив з династії Рюриковичів. Факт того, що московські царі вже не були Рюриковичами, у синопсисі нікого не турбував. Це також не заважало російським претензіям на українські території розділеної Речі Посполитої. Синопсис став шалено популярним, його передавали понад двадцять разів, а думка про єдність східних слов'ян розвивалася і надалі. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях концепцію єдності народів розвивали російські вчені, наприклад, Ломоносов, Карамзін, Соловйов. Більш детально ми говорили про них в нашому випуску про дискредитацію мови. Посилання на нього вже є в описі під цим відео. У двадцятому столітті радянські вчені адаптували концепцію під ідеологічні потреби, прибрали питання віри, додали марксистський підхід. І ось що пише радянський історик Володимир Мавроді.
Київська Русь – перший етап в історії трьох слов'янських народів Східної Європи і давньоруська народність часів Володимира та Ярослава – їхній спільний предок. Теза про єдність і досі живе в головах росіян, а як інакше, коли її викладають в російських підручниках. Незгода з цією тезою – це привід для війни. Так, у підручнику для старшокласників, виданому в двадцять третьому році, йдеться про те, що жителі Донбасу просто хотіли залишитись росіянами, а їх оголосили терористами і бомбили вісім лет. Довелося матушці Росії їх рятувати. Як же насправді, питання самовизначення нації дуже складне і залежить від купи факторів. На думку британського історика Арнольда Джозефа Тойнбі, народ – це, по суті, група людей, які мають спільну культуру і пов'язані між собою колективною ідентичністю. Ця ідентичність якраз формується через їхні реакції на внутрішні та зовнішні виклики. На початку двотисячних група політологів та соціологів університету Мічигану дослідили розвиток традиційних цінностей певного народу. Це такі засадничі припущення або ментальні шаблони, які суспільство відтворює з покоління в покоління за інерцією. Вчені прийшли до висновку, що на заміну цих шаблонів йде близько ста років. І якщо подивитися на українське та російське суспільство, видно разючі відмінності в наших цінностях. Наприклад, українці цінують свободу і зазвичай ухвалюють важливі рішення самостійно, без зовнішнього тиску чи примусу, а ось росіянам часто не вистачає спроможності брати відповідальність за своє життя і свою країну. І ця навчена безпорадність проявляється всюди. Ми маленькі люди і політикою не інтересуємося. А як же мова? Звісно, російська та українська схожі, як і будь-які слов'янські мови. Мови слов'янських народів взагалі між собою схожі більше, ніж, наприклад, романські. Та чи є мовні зв'язки підставою для єднання народів? Звісно, що ні. А православна віра, спитаєте ви, вона тут до чого чи не до чого? Насправді ні, тому що ефіопи також християни, але Росія не спішить встановлювати єдність з ними, а діяльність Російської православної церкви в Україні – питання більш політичне. Напишіть нам в коментарях, чим, на вашу думку, ми ще відрізняємось від росіян. Якщо ідея походження від онука Ноя та російський підручник з історії не діють, то можна спробувати інший підхід – проголосити українців фейковою нацією. І, мабуть, ви думаєте, що ми розповімо про український проєкт австрійського генштабу? І ви праві, але про це ми вже говорили в попередньому випуску. Залишаємо лінк під відео і обов'язково рекомендуємо його подивитися. А зараз поговоримо про більшовицький проєкт України. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року у своєму зверненні до народу президент Росії Путін оголосив про визнання так званих Д Н Р та Л Н Р. Через три дні почалось повномасштабне вторгнення військ Росії на українську територію. У своїй промові Путін виправдовував відокремлення цих територій від України тим, що ідея української державності є вигадкою. Президент Р Ф заявив, що Україна була створена лише тисяча дев'ятсот сімнадцятого року лідером більшовиків Володимиром Леніним, і він сильно помилився, надавши Україні відчуття державності, дозволивши їй автономію в рамках радянської держави. Більш того, Ленін та його соратники зробили це найменш вигідно для Росії, розділяючи та відриваючи частини її власної історичної території.
Може, для когось це нова інформація, але Путін так вважає вже давно. Ще дві тисячі восьмого року, після саміту НАТО в Бухаресті, російський президент доводив тодішньому президенту США Джорджу Бушу-молодшому, що Україна – це штучно створена держава. Про це ми вже розповідали у випуску про російські ІПСО двохтисячних. Посилання на відео є в описі під цим відео. Та, як зазначає історик Сергій Плохій у статті «Казус Беллі», чи вигадав Ленін сучасну Україну, то українська держава з'явилася не завдяки йому, а всупереч бажання Леніна як реакція на більшовицький переворот тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Більшовики також намагалися захопити Київ, але були розбиті, що дало поштовх до процесу створення сучасної української держави. В січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада, Революційний український парламент під контролем соціалістичних і лівих партій та під керівництвом українського історика Михайла Грушевського оголосили про створення Української Народної Республіки. Вона охоплювала більшість сучасних українських територій в межах Російської імперії. Але більшовики продовжували тиск і свою роль відіграли внутрішні суперечності, тож У Ен Ер довго не протрималася. Після боротьби з білогвардійцями, поляками та більшовиками останні взяли контроль над Україною. Проте Ленін розумів, що формальна незалежність української держави разом із компромісами в сфері мови та культури є абсолютно необхідними, якщо більшовики хочуть зберегти контроль над Україною. Зокрема, він вважав, що прагнення до незалежності було настільки сильним не лише серед українців загалом, але й серед самих більшовиків, тому потрібно надати Україні певний рівень автономії. Проте, як зазначає Плохій, внесок Леніна в історію російсько-українських відносин полягав не в створенні сучасної української держави, а в наданні Росії інститутів, які вперше за століття відрізнялися від інститутів імперії. Тож Ленін заклав основи для формування сучасної Росії, а не України. На нашу думку, міф про те, що українці нацисти, є вкрай живучим, на відміну від перших двох у нашому хіт-параді, бо він і досі дуже поширений на Заході. Достатньо лише якогось влучного інфоприводу, і російським, а потім і західним медіа здіймається тема нацизму в сучасній Україні та маніпуляції з історичними подіями. Ось, наприклад, останній гучний скандал на цю тему. У вересні дві тисячі двадцять третього року президент України Володимир Зеленський прибув до Канади із візитом. Під час його виступу в Палаті громад в Оттаві спікер Ентоні Рот відзначив серед присутніх особливого гостя – дев'яностовосьмирічного Ярослава Гунька, канадського емігранта, діаспорянина, мецената та в минулому дивізійника Ваффен ес ес Галичина. Спікер палати закликав привітати його як героя Другої світової війни, який боровся за незалежність України проти росіян, і весь зал канадських політиків та громадських діячів аплодував пану Ярославу стоячи. Звичайно, сама по собі ця подія є помітною і заслуговує на медійну увагу. Нагадаємо, що українська дивізія «Галичина», офіційно відома як чотирнадцята гренадська дивізія фронтових військ ес ес «Галичина», функціонувала в складі Ваффен ес ес Німеччини. Німецька окупаційна адміністрація оголосила про створення цього військового підрозділу у квітні тисяча дев'ятсот сорок третього року на території Східної Галичини, яка тоді вже входила до складу генерал-губернаторства. Українці в дивізії не були членами ес ен де а пе, Тобто не були нацистами за приналежністю до партії, проте думки щодо діяльності розходяться і в українському суспільстві. Одні вважають дивізійників героями, інші – тим, що вони опинились не на тому боці історії або й взагалі справжніми пособниками нацистів. І якщо в нашому суспільстві консенсусу немає, то що вже говорити про західні країни, наших партнерів, де на слово нацизм реагують вкрай гостро. Скандал міг би завершитися після відставки спікера та вибачень канадського прем'єра Джастіна Трюдо. Усі ми, хто був в Палаті представників у п'ятницю, глибоко шкодуємо, що стояли і плескали в долоні, хоча ми робили це, не знаючи контексту, каявся Трюдо. Але російська пропаганда вирішила максимально роздмухати цю ситуацію і в надії дискредитувати Україну та Зеленського зокрема. Англомовні російські ресурси поширили статті з гучними заголовками, що Трюдо та Зеленський, мовляв, оплесками вітали нациста з ес ес, писали про причетність дивізії до знищення євреїв. А Москва на фоні скандалу пред'явила Гуньку звинувачення у геноциді і вимагала від Канади видати їм екс-дивізійника. Інформацію підхопили і західні джерела, але навіть якщо в кінці десь і зазначали, що ес ес Галичина не згадується в переліку злочинних організацій за матеріалами Нюрнберзького трибуналу, гучний та клікбейтний заголовок вже формував думку про ситуацію. Наратив про українців-нацистів лунав і раніше, під час Помаранчевої революції, а особливо в часи Революції Гідності. Російські пропагандистські канали поширювали неймовірні історії. Наприклад, український олігарх-єврей Ігор Коломойський ще до Майдану фінансував фашистську партію Всеукраїнське об'єднання «Свобода», а ось після Майдану він почав фінансувати неонацистів з правого сектору. До речі, напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви мем про візитівку Яроша. А ось роздмухування асоціації полку Азов та неонацизму призвело до того, що в дві тисячі чотирнадцятому році США заборонили полку використовувати свою зброю, посилаючись на неонацистську ідеологію деяких його засновників. В двадцять четвертому заборону зняли, проте Азов і досі називають контроверсійним. Та й подивимось на факти. В Україні діє закон, який засуджує нацизм і забороняє використання будь-якої нацистської символіки. Крім того, відсутні докази наявності значного неонацистського руху в країні. Інші мотиви російської пропаганди про нацистів в Україні включають таке. Перше. ОУН – нацисти. Організація українських націоналістів заснована тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Відні. Спочатку вона орієнтувалась на італійський фашизм як приклад для наслідування для європейських країн у міжвоєнний період. Вважалося, що саме така організація допоможе вибороти незалежність України. ОУН прагнула створити національну державу, а не захоплювати інші країни, як це робили фашисти Італії та нацисти Німеччини. Для нацизму характерна доктрина про чистоту нації, чого не було в програмних документах ОУН. Більше того, після проголошення незалежності України планувалась асиміляція поляків і росіян. Друге. Степан Бандера – прибічник Гітлера. І на цій тезі багато чого не сходиться. Зокрема, Степан Бандера, який очолював ОУН-Б, Прагнув незалежності України, а це суперечило нацистському плану встановлення контролю над Східною Європою. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Степан Бандера оголосив акт відновлення української державності, а відмова відкликати акт призвела до його арешту німцями. Бандера провів три роки у концтаборі Заксенгаузен як політичний в'язень, а після війни емігрував до Німеччини, продовжуючи боротьбу з радянськими військами вже за кордоном. Третє. Активна участь ОУН-УПА в Голокості. У вересні дві тисячі двадцять третього року на засіданні російського оргкомітету «Побєда» Путін заявив, що бандерівці, мовляв, знищили півтора мільйона євреїв в Україні. Це чверть від всіх жертв Голокосту. Війська ес ес не брали участі у цих вбивствах, довіривши справу місцевим націоналістам та антисемітам. Однак питання причетності ОУНівців до вбивства євреїв лишається нерозв'язаним, оскільки не вистачає документальних свідчень цих подій. ОУН була підпільною організацією і небагато документів збереглося. Проте цифрам Путіна суперечить також математика та демографічні дані, адже станом на друге півріччя сорок першого року в Україні проживало приблизно мільйон євреїв, з яких дев'ятсот тисяч загинуло протягом війни. Звідки взялось півтора мільйона? Величезне питання. Кожне з цих чисел відображає величезні страждання і трагедії, а маніпулювання даними, як це робить Путін, є виявом крайньої неповаги до пам'яті жертв Голокосту. Ми сподіваємося, що суспільний діалог з приводу темних сторінок української історії триватиме, бо це є ознакою дорослішання нації. Залучення до активного дослідження та обговорення історії не лише розширює наш кругозір, але й підтримує нашу незалежність у часи інформаційних атак та політичних маніпуляцій. Друзі, на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Ставте вподобайки за нашу роботу, а ми пішли працювати над новими випусками. Па-па і до нових зустрічей!